Наша наступна гостя Наталія Піпа вже з нами, народна депутатка України, секретар Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Пані Наталію, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталія, будемо говорити про мобілізацію спершу, але через призму освіти. Знаємо про те, що освітяни просять про свої правки, йдеться про Комітет освіти і науки, щоб аспіранти мали відстрочку, щоб наукові працівники, власне, ті працівники, які мають науковий ступінь, теж студенти вищих і середніх духовних навчальних закладів, мали відтермінування від проходження військової служби. Наскільки реально, що ці правки, власне, до них дослухаються, внесуть їх і от стануть вони частиною цього законопроекту і потім закону в майбутньому?
Чесно скажу, це питання насправді дуже болюче, бо це правда, що аспіранти, зокрема контрактники, дуже збільшились порівняно в 2023 році, порівняно з 2021-м, це близько на 10 тисяч. І відповідно, серед них є частково люди, які в такий спосіб хотіли отримати відстрочку від мобілізації. І, власне, дуже важливо, коли ми подамо цю правку, щоб всі мали рівні права і можливості, за це висловився і омбудсмен, щоб не було дискримінації, щоб ми справді ті люди займалися наукою, і їхня відстрочка була не корупційна, не за гроші, а мала сенс. Це питання насправді дуже складне, як тому паралельно з тим, що швидше за все цю відстрочку підтримують, бо така була діюча норма попереднього закону, який зараз діє, буде також наступні всі вступи на аспірантуру будуть вже з екзаменами, іншим загальним таким тестом, як ЗНО. Він буде загальнонауковий плюс тест англійської. Він буде проводитись в вересні 2024 року, адже там навчання починається фактично з жовтня. І також всі, хто вступили в аспірантуру з останні роки, також будуть здавати як такі атестаційні тести. І Міністерство освіти і науки очікує, що внаслідок цих екзаменів і цих тестів третина тих, власне, що пішли займатися не наукою, а таким чином отримати відстрочку, відсіється. Це з таких моментів. Тому з того, що я розумію, ведуться дискусії, ця норма, так як прийняв її, запропонував комітет, буде швидше за все прийнята. Ну, мої прогнози 99%, що буде прийнята. Наступне, та, будь ласка.
Пані Наталю, а от про цих 50-літніх юних студентів, які другу, третю освіту почали здобувати, а тут от почалася підготовка законопроекту до другого читання.
То як закон буде визначати оці 50 плюс по віку студенти з другої, третьої, четвертої освітами, вони будуть підпадати під мобілізацію? Чи...
Наразі формулювання норми звучить так, і я думаю, що теж воно буде прийнято в такому вигляді, що лише той, хто здобуває наступну за рівнем освіту, тобто не другу вищу, а, наприклад, ну, якби наступну, чи бакалавру після магістратури, чи після, або після бакалаврату, або після магістратури наступний рівень освіти, але то ці будуть мати відстрочку. А якщо це йде друга вища того самого рівня, то воно не буде давати відстрочку.
Угу.
Швидше за все, в текст закону піде так, сьогодні воно є так сформульованим, і я думаю, що таким чином і буде прийнято.
Пані Наталю, а як можна буде верифікувати, займається людина наукою, науковою діяльністю? Тобто справді її це цікавить, наукова кар'єра, якийсь розвиток, досягнення, чи просто імітує?
Чи імітує, як? <laughs>
Бо це ж можна там 20 років писати кандидатську.
Ну, я б назвала речі своїми іменами, так. Що дуже мало людей до широкомасштабного вторгнення йшли в платну аспірантуру. Ну, тобто їх частка була мала. Тобто те, що відповідало з 2021 року, це приблизно реальні цифри людей, які хотіли займатися наукою на бюджеті чи на платному. Відповідно, верифікувати насправді буде дуже складно, тому в цьому має допомогти саме ці атестаційні тести, ці атестаційні екзамени. Що люди, які поняття не мають в науки і нею не займаються, відповідно, не зможуть, ну, якби їм доведеться піти з аспірантури і, відповідно, відстрочка на них перестає діяти. Також я знаю випадки, коли люди, наприклад, вагалися, чи займатися аспірантурою, чи ні йти, але широкомасштабне вторгнення, ну, наприклад, їх мотивувало все-таки піти в науку, бо вони себе там бачили краще, ніж у війську. І є, які конкретно здобувають і міжнародні гранти, і почали займатися наукою. Але думаю, що цих других насправді відсоток значно менший, і тому нам доведеться ще верифікувати і верифікувати. Звичайно, складно в війську також не змотивованими людьми, але мусимо це продовжувати, бо все-таки людей з вищою освітою в ЗСУ теж дуже потрібні, тому що для планування операцій, виконання операцій треба люди з різним досвідом.
Угу. А власне, чи не породиться в такий спосіб ще одна ніша, ще одна така комірка для корупції, та, коли буде проходити оце тестування, в якій би формі воно не було, хто дійсно цікавиться, хто дійсно компетентний, хто дійсно вивчає щось, а хто десь там байдики б'є і тільки штани протирає, як то кажуть.
В залежності, хто це буде реалізовувати. Якщо це буде все-таки уніфікований центр від Українського центру оцінювання якості освіти, це УЯО, той, що проводить ЗНО, той, що проводить ДПА, і він буде уніфікований по Україні, то шансів на те буде менше. Якщо ж це буде все-таки локально, то шансів буде більше, буде дуже залежати від того, хто проводить, хто аналізує, але зі всіх обговорень, що ми мали, і ключ, то і з міжнародними партнерами, і з омбудсменом, щоб не було дискримінації, то це найкращий спосіб, який на сьогодні запропонований. Я не можу сказати, що я спокійна і впевнена, що воно 100% запрацює, але це якби найкращий варіант, що сьогодні є, щоб справді потрібно, ну, якби науковців нам потрібні, тому що зазвичай в війні виграють ті, хто придумує кращі воєнні технології, які спроможні застосовувати новий вид зброї. Тому якби нам це точно треба. І часто потрібна співпраця з нашими партнерами, адже виробництво налагодити в Україні навіть під землею, а ми знаємо, що і були попадіння військові підприємства, навіть які є під землею, є дуже складно. Тому нам потрібно тут думати разом з партнерами технології і часто на їхній території їх втілювати. Тому, але ж не всі, звичайно, що науковці в нас займаються те, що потрібно для війни. Тому питання складні, але доведеться. Також водночас мене питають про позашкілля і дошкілля. У нас там найменша кількість чоловіків, які є, але в попередньому законі вони не мали відстрочки. І в цьому, попри те, що є різні запитання, теж наразі нема позиції, що чоловікам, які працюють в позашкіллі і дошкіллі, може бути надана відстрочка. Бо зараз фактично тільки так.
Пані Наталя, так. А я ще хотів розпитати про освіту трошки іншу, бо ми от зараз цю подивилися. Бачили, що допомогли ми нашим дітям, які разом з батьками виїхали від війни і пішли на навчання по різних країнах Європи, в різні школи. Так, ми бачили цю допомогу, бо люди потрапили в різні мовні середовища, в різні програми і школи. А зворотньо ми вже підготувалися, ну, скажімо так, діти провчаться декілька років в різних школах. Хтось в Ірландії, а хтось в Польщі, хтось у Франції, а хтось в Чехії. От потім вони повертаються до єдиних певних сталих стандартів і правил української школи. Як буде на звороті просто наших дітей, які будуть повертатися, маємо надію, в Україну і продовжувати навчання, як їх будуть назад в русло української школи повертати? Вже розроблено це?
Це добре запитання. Дуже важливо, що це міністерство, на відміну від міністерства Шкарлету, сказало, що ми приймаємо назад всіх дітей, а тоді визначаємо їхній рівень з кожного предмету, який вони мали. Якщо математика така сама в Україні і в Ірландії, то програми все-таки є різні, і питання, що умовно дитина в умовній Ірландії чи в Німеччині за цей час, які знання здобули. Позиція Міністерства освіти вона надала на це можливість, ми приймаємо в освіту України кожну дитину, яка повернеться, а далі насправді школа і педрада буде вирішувати, як саме адаптувати дитину.
Я розумію, що це є навантаження на школи, але кращих варіантів насправді зараз неможливо придумати, бо тільки той колектив, до якого дитина йде, чи клас, і ті вчителі, які його вчили, найкраще зможуть його адаптувати в дитину, яка повертається, визначити її рівень знань з того чи іншого предмету. Звичайно, що треба відразу бути готовими, що щось буде відрізнятися, і, відповідно, адаптовувати ту дитину, приймати, і воно працює. Я знаю випадки, коли діти поверталися, перших півроку насправді їм було складно повернутися, адаптуватись, вони були раді бачити свій клас, своїх вчителів, але програми різні і це, але важливо нам прийняти. Бо нагадаю, що за попередньою системою, ще за Шкарлета, вони вимагали, щоб дитина, поступаючи в наступний клас у Україні, довивчала самостійно цю програму і тільки тоді її перевіряли, і якщо відповідні знання зараховували, то зараз це змінили, і це насправді дуже важливо. Це, ну, перехід простим не є, але ну, кращого варіанту теж немає, і кожна дитина в Україні потрібна.
Угу. Ще повернемося до вищої школи, тобто бачимо ініціативу і пропозиції Міністерства освіти, і це вже не там не одна, яку ми там про Кримський, пам'ятаєш, тоді говорили університет. Ми зараз навіть більш
Та об'єднання, от ніби для того, щоб просто оптимізувати і дозволити університетам мати доступ до ресурсів.
6 вузів.
Йдеться про те, що три навчальні заклади фактично об'єднуються з ще трьома іншими.
Угу. Ми бачимо це об'єднання у Львові, в Києві, Харкові, там, де до Національного університету Львівського інститут фізичної оптики доєднують, там науково-дослідний інститут українознавства до Київського національного університету, Українську інженерно-педагогічну академію, до Харківського імені Каразіна. От, ну, в принципі, усушка, отруска, оптимізація, вона точно нам необхідна в нових обставинах. За якими параметрами, де ви бачите ефективно, а де неефективно? Ми ж розуміємо, що всюди буде так чи інакше певний опір якихось представників трудового колективу, які будуть захищати своє, як то кажуть, гніздо.
Гніздо чи місце, та, є таке. Ну, ми мусимо, та, ви добре сказали, що оптимізація необхідна, адже вся система освіти, яку ми сьогодні маємо, заклади освіти, були створені для держави, яка була за залізною завісою, без права виїзду, без права міжнародних співпраць, які було 52 мільйони. На сьогодні ми мали, до широкомасштабного вторгнення ми мали близько 40, зараз ми маємо близько 32. Тобто це суттєво менше, і тому оптимізовувати необхідно. Критерії, які визначаються, насправді визначається, яка ефективність того чи іншого закладу, і дивляться, який управлінський колектив, Приїжджає міністерство на місця, обговорює з областю, дивиться ситуацію і тоді шукає шляхи, кого з ким найкраще об'єднати, де є керівництво, яке зможе далі насправді всіх найкращих фахівців залишити, адже такі точно є, як насправді найкраще господарювати з тими можливостями, що є, так, з тими коштами, з тими приміщеннями і так далі. Тому так, але ви добре сказали, що ну якби зміни завжди сприймаються важко, але, наприклад, там об'єднання було в Миколаєві, і там взагалі не було питань, пройшло гладко. Харків умовно вислухав, зі всім погодився, але потім зробив публічно ну незгоду. Щодо Таврійського університету теж викликало дискусії, на жаль, там є певні політичні домовленості, і я думаю, що їх найближчим часом будуть, і засоби масової інформації, що будуть описувати, що відбулося. І дуже важливо, до кого приєднують і з якою метою. Та Таврійські приєднували не до якогось посереднього закладу освіти, а до Києво-Могилянської академії. І, власне, вивчення кримської мови сьогодні в Таврійському університеті, кримсько-татарської, правильніше сказати, Кремлів, буквально здійснює 24 студента, і є тільки одна викладачка. Це теж говорить, чи достатньо ефективний цей заклад. На сьогодні вони відстояли своє право, тому будемо сподіватися, що ми справді побачимо там ефективність і також наукові розробки, бо вони дуже потрібні на тему Кремлів.
Так, пані Наталю. Пані Наталі, дякуємо за роз'яснення, за коментар. Наталія Піпа, народна депутатка і секретар комітету парламенту з питань освіти, науки і інновацій про освіту в час війни.